Отож, зараз у нас на зв'язку вже з нами має бути наш гість.
Так, він є, Олексій Мельник, співдиректор програм зовнішньої політики та міжнародної безпеки Центру Разумкова. Пане Олексію, добрий вам ранок.
Вітаю вас і дякую за запрошення.
Дякую, що долучились, тим паче вранці. Отже, пане Олексію, ми про НАТО і про Україну в НАТО принаймні почнемо говорити. Справа в тому, що нібито джерела сі ен ен нібито стверджують про те, що в Білому домі, американському Білому домі, вже немає застережень на те, щоб давати або робити запрошення Україні для вступу до НАТО. Нібито на зустрічі, ось цій чотирьохсторонній зустрічі очільників Сполучених Штатів, Франції, Німеччини та Великобританії було, ну, як розділено так, що Велика Британія і Франція нібито за те, щоб давати Україні запрошення, а Німеччина нібито поки проти або не погоджується. А от у Байдена, знову ж таки, нібито, я дуже часто це використовую, кажуть, що вже немає ніяких заборон, що вони за те, щоб Україна долучилася до НАТО. Як ви думаєте, наскільки це реально і наскільки це потрібно взагалі зараз?
Наразі ми можемо лише стверджувати, що такі дискусії ідуть, і мені важко оцінити, наскільки тон цих дискусій змінюється на користь позитивного рішення стосовно запрошення України до вступу в НАТО. Головна причина, по суті, це політична причина. Тому що якщо ми говоримо про практичні наслідки для України чи, для, чи про ризики, додаткові ризики, які можуть бути пов'язані з безпекою Альянсу, членів Альянсу, якщо таке рішення буде ухвалене, то тут, мені здається, власне кажучи, статус-кво мало змінюється. Але дійсно на сьогоднішній день найголовніше це те, щоб політичні лідери, ну, насамперед ключових країн-членів НАТО, дозріли до, до такого рішення, щоб вони нарешті наважилися на це. Для цього потрібна політична сміливість, для цього потрібне стратегічне мислення.
Так, але що зараз може це змінити? Ну, от вступ до... Давайте, знаєш, знаєте так, Україна вступає до НАТО завтра. І що відбувається?
Власне кажучи, нічого, по суті, як я сказав, в практичному сенсі не відбувається, тому що на сьогоднішній день Якщо ми уважно подивимося і почитаємо статтю п'яту Вашингтонського договору, ключову статтю про колективну оборону, то, по суті, Україна на сьогоднішній день отримує допомогу в рамках цієї статті. Тобто, навряд чи хтось би із членів НАТО, от, принаймні на першому етапі, міг розраховувати на те, що негайно наступного дня будуть послані на територію для оборони контингенти, солдати, те, що називається boots on the ground. А те, що, по суті, от остання фраза, останні кілька слів в цій статті п'ятої, це на рішення країн НАТО. Тобто це, це по суті, відбулося для України. І єдина різниця, яка, можливо, була б, якби Україна була вже членом НАТО, що всі ці процеси відбувалися б значно швидше, тому що для урядів, для ухвалення рішення була б легітимна підстава. Тобто є стаття п'ята, є зобов'язання згідно цієї статті п'ятої. От, а якщо говорити про якісь інші наслідки, там політичні, чи, ну, наприклад, доцільність ядерної парасольки, ну, навряд чи сьогодні хтось всерйоз розглядає, що ядерна зброя має ще цінність, окрім того, як засіб стримування. Тобто є консенсус, є багаторічні напрацювання стосовно ядерного стримування, і ну, це, це, це просто якби могло стримати Путіна до вторгнення. А вже на етапі вторгнення цей інструмент працює дуже слабко.
Хотілося б згадати ще одну зустріч лідерів чотирьох, яка відбулася нещодавно. От обговорювали, крім вступу України до НАТО, ще одне питання, один пункт, його обговорювали Байден, Стармер, Шольц і Макрон. Це удари по території Росії далекобійною зброєю. І поки ми бачимо, що лише Париж і Лондон більш до цього відкриті. Як ви вважаєте, чи це зміниться?
Це може змінитися і, ну, в принципі, як ми бачимо, та, також тут відбувається еволюція, певна еволюція політичної думки на Заході, тих дискусій, які тривають. Треба сказати, що, ну так, в лапках, що Росія нам дещо допомагає в цьому, тому що Росія вдається до вчинків, які показують, що постійна деескалація приводить лише до більшої ескалації і залишає ініціативу в руках Росії. Якщо ж ми говоримо, знову ж таки, от повертаючись до першого питання, чи це змінило б щось, якби Україна була членом НАТО? Ті ж самі е, стриму, самостримування, е, аргументи самостримування, які е, працюють зараз, тобто наші західні партнери е, побоюються того, що Росія у відповідь буде наносити удари по території країн-членів НАТО. І, ну, це, це не залежить від того, Тобто, чи, чи є формально країна-партнер членом НАТО, чи немає. Тобто ті ж самі аргументи будуть звучати. Ми там пам'ятаємо деякі вислови, чи хтось готовий жертвувати Нью-Йорком заради Нарви. Тобто ті, ті ж самі дискусії тривають і всередині самого НАТО. Але є, є інші підходи, нестандартні підходи. Якщо ми кажемо про неможливість, скажімо, на сьогоднішній день дати дозвіл на застосування далекобійної зброї західного виробництва чи надання такої зброї більшої дальності в Україні, то можна піти іншим шляхом, забезпечити це виробництво в Україні. Знову ж таки, наш ворог нам показує в цьому приклад, тому що ті шахеди, які найбільше доставляють нам вже більше двох років проблем, там же ж, ну, окрім того, що це іранська розробка, то там же ж і компоненти західні, так само, як і в тих ракетах. Тобто, чому б не відповісти, образно кажучи, нашому противнику його ж монетою?
Ще одне питання. Ми зараз говоримо взагалі, говорили, як я відносилась до цієї зустрічі чотирьох сторін, і не вдалося нічого ухвалити, тому що, ще, як пише Ле Monde, цього не буде взагалі якогось ухвалення, прийняття якихось конкретних рішень до закінчення виборів у США. Отже, ми живемо зараз в такому часі, що всі очікуємо на ці вибори у США. Які потім сценарії можливі? Якщо виграє, наприклад, Трамп, якщо виграє Камала Харріс, що буде далі?
Ті, ті дискусії, які тривають в Україні, якщо так їх просумувати, зводяться до того, що жоден з кандидатів не є таким магічним рішенням для України, тому що принаймні ми знаємо про непрогнозованість Трампа і може бути, скажімо, його ця непрогнозованість повернути в, в будь-який бік. Тобто розраховувати на те, що це буде суцільна катастрофа і він вдасться до тих, до виконання тих погроз, про які він озвучив, що припинять Україні постачання допомоги і посадить Україну за стіл переговорів. Це один із варіантів. Другий варіант, про що ну, також важко сказати ймовірність, але про що також говорять те, що Трамп в якийсь момент може, ну так попросту кажучи, образитися на Путіна і вдатися до тих інших погроз, які він говорив, що він там буде бомбити Москву, знесе купола. Тобто з Трампом абсолютно не передбачено. З Камалою Харріс Трошки інша ситуація, тобто вона, скоріш за все, буде дотримуватися десь основного цього курсу адміністрації Білого дому, який був протягом останніх років. От. Чи це добре для України? З одного боку так, з іншого, ми, ми вже просто знаємо, чим це закінчується, коли постійно йдуть обмеження, йдуть затримки з постачанням. Чи змінить вона радикально е, свій курс, свої підходи? Ну, принаймні, я поки що аргументів на користь такого сценарію не чув.
Пане Олексію, ще одне питання встигаємо розкрити. Важливе теж питання. Володимир Зеленський і в своєму плані перемоги, що він його презентував перед Верховною Радою та й перед міністрами країн НАТО, в одному з пунктів було, була пропозиція замінити американські війська на території Європи українськими військами. І я чув відповідь очільника парламентської асамблеї НАТО. Це він сказав, що дякую за пропозицію, якщо це було від доброти, так би мовити, то дуже вам дякую, але ми хотіли залишити свою присутність в Європі, мається на увазі американські збройні сили, бо вони присутні в Європі з кінця Другої світової війни, і що це є фактором стримування. Як ви ставитесь до такої ідеї? І тут ще важливо підкреслити те, що поки американські війська у Європі, за їх, ну, як обслуговування, за них сплачують американські платники податків. А я так розумію, що Володимир Зеленський запропонував замістити їх українськими військами, які будуть обслуговуватись, так оплачуватись країнами, в яких вони є.
Доволі контроверсійна пропозиція. Вона також викликала певне непорозуміння в Україні, тому що, ну, а чи, чи питав президент, ну, чи, чи звідки взялася ця пропозиція, наскільки це буде прийнято українським суспільством? Ну, не знаю, чи, ну, звичайно, будуть певні, скажімо, добровольці, але щоб говорити про повну заміну американського контингенту, ну, по багатьом параметрам, включаючи той, що чи це буде сприйнято українським суспільством, щоб наших солдат використовували як легіонерів. Тобто, ну, мабуть, не зовсім вдале формування, формулювання. Але сама по собі ідея, на мій погляд, може заслуговувати на опрацювання, тому що Україна вже тривалий час бере безпосередню участь в операціях як НАТО, так і Європейського Союзу, в силах швидкого реагування, постійно присутній український підрозділ. Тобто може мова йти про те, що про що багато вже говориться, що Україна не просто споживач безпеки, але й контрибутор безпеки. Але от саме так, така постановка питання, заміна американських військ, ну це, це, мабуть, трошки перебільшення і передчасно.
Дякую вам, пане Олексію, за розмову. Дякую, що долучились до ефіру. Олексій Мельник, співдиректор.
Дякую за запрошення.
Так, дякую вам. Олексій Мельник, співдиректор програм зовнішньої політики та міжнародної безпеки Центру Разумкова. Ми йдемо далі.